Вулицями Коломиї пройшла хресна хода. В ній взяли участь школярі та студенти навчальних закладів міста. Вони несли хрест і таким чином роздумували про страждання, які перетерпів Ісус Христос.
Для нашого спасіння ти хотів прийняти пониження, погорду, несправедливе засудження і найболючішу смерть на хресті. Подяку за твою любов, на перепрошення за наші гріхи і щоб випросити ласки, витривалості в доброму, хочемо тепер роздумувати про твої муки, смерть. Дай, щоб ми цю хресну дорогу провели на твою славу й на користь наших душ.
Прийди до мене, сплету віночок, чудний квіточок, і святі
Його засуджують законовчителі, книжники, фарисеї, первосвященники. Засуджують його Юда, вояки, розбійник на хресті та люди, які відреклися його, кричали: «Геть із ним! На хрест його! Нехай буде розп'ятий!» І ми також часто судимо Ісуса, засуджуємо Його на смерть нашими гріхами. Засуджуємо також тоді, коли судимо інших, бо Він сказав: «Усе, що ви зробили одному з моїх братів найменших, ви мені зробили». Ми засуджуємо Ісуса, а Він не хоче засуджувати нікого.
Жовчі напити, тобі не дам.